Привіт всім неймовірним творчим людям! У цьому туторіалі я покажу, як створювати кастомний пензлик Procreate. Я розкажу всі основні налаштування, щоб зробити пензлик саме таким, як ви хочете. Тож почнемо! Спочатку створюємо холст. Він обов'язково має бути квадратним. Я створюю дві тисячі на дві тисячі пікселів. Не треба робити його прямокутним, бо при експорті Procreate зображення звузить до квадрата. І беру чорний колір, пензлик Monoline і малюю просту квіточку. Заливаю чорним кольором, беру резинку і той самий пензлик, і стираю серединку. Потім цю квіточку копіюю кілька разів і розміщую в дозвільному порядку на холсті, змінюю розмір. Об'єднюю в один шар. Додаю ще один шар і малюю ще одну квіточку, так, щоб вона відрізнялась від попередньої. Цей пензлик спростить вашу роботу. І кілька разів копіюю цю квіточку і розставляю на холсті. Загалом тут ви можете намалювати будь-що. І сердечки, сніжинки на Новий рік, крапочки, трикутники, будь-що. І додаю ще крапочки і сердечки. І я об'єднюю всі шари і блокую альфа-канал. Можна було одразу малювати різними кольорами, але мені так зручніше. Всього використовую чотири кольори. Я раджу використовувати саме чорний, всі похідні, тобто сірі і білий. Не треба малювати різнокольоровими, бо все одно зображення інвертується саме в чорному кольорі. Беру три пальці, проводжу ними по екрану, копіюю все і заходимо в галерею пензлів. Натискаю на плюсик. Натискаємо Shape, тут натискаємо Edit, Import, Paste. Двома пальцями натискаємо на картинку, це інвертує зображення.
Тут спускаємось трохи нижче, там, де Scatter, проводимо бігунок на максимум. Спускаємось нижче Properties, і тут Maximum Size максимум ставимо. Піднімаємось вище Stroke Path, Spacing десь до сорока двох — сорока одного відсотка. І перевіряємо пензлик. Спускаємось трохи нижче на Stabilization, і там, де Streamline, Amount ставимо п'ятдесят відсотків. Натискаємо Done. Цей шар ховаємо, додаємо новий шар, обираємо якийсь інший колір, трохи зменшуємо розмір. Все вийшло.